Книга Джонатана Хайда «Праведний розум», опублікована у дві тисячі дванадцятому році, стала важливим внеском у моральну психологію. Вона пояснює, чому добрі та розумні люди мають глибокі розбіжності в політичних і релігійних поглядах. Хайд, соціальний психолог, поєднує ідеї з психології, еволюційної біології, нейронауки і антропології, щоб розкрити, як формується мораль і чому ми розділяємося в суспільстві. Головне запитання: чому добрі люди не згодні? Основне питання, яке ставить Хайд: якщо більшість людей добрі і мають намір творити добро, чому вони так глибоко розходяться в поглядах на моральні, політичні та релігійні теми? Відповідь полягає в тому, що мораль не є універсальною і простою. Вона еволюціонувала не для того, щоб допомагати нам шукати істину, а щоб забезпечити згуртованість груп. Три головні метафори. У книзі Хайда основні ідеї викладені через три ключові метафори. Бенд – інтуїція на першому місці, раціональність на другому. Два. Мораль об'єднує та засліплює. Три. Мораль – це більше, ніж шкода та справедливість. Ф. Інтуїція на першому місці, раціональність на другому. Хайд відкидає уявлення, що моральні судження базуються на логіці й розумі. Замість цього він стверджує, що люди зазвичай інтуїтивно відчувають, що є правильним чи неправильним, а потім шукають логічні аргументи, щоб виправдати свої емоції. Метафора всадника і слона добре це ілюструє. Слон – це інтуїція, всадник – розум. Всадник може трохи скеровувати, але переважно він просто пояснює рух слона. Це пояснює, чому суперечки щодо моралі й політики так рідко закінчуються згодою. Люди сперечаються не розумом, а серцем. Дві. Мораль об'єднує та засліплює. Хайд стверджує, що моральна система розвивалася не тільки для того, щоб вирішувати, що добре і що погано, а для того, щоб об'єднувати людей у згуртовані групи. Саме завдяки моралі ми змогли створити великі співпрацюючі спільноти. Але мораль також засліплює, змушує нас ідеалізувати свою групу і вважати чужу загрозливою або аморальною. Так виникає політичне та релігійне протистояння, де кожна сторона вважає себе праведною, а іншу – злою. Три. Мораль – це більше, ніж шкода та справедливість. Хайд критикує спрощене уявлення про мораль як про щось, що стосується лише шкоди та справедливості. У своїй теорії моральних основ він виокремлює шість універсальних моральних інстинктів: опіка, шкода, турбота про інших, запобігання стражданню, справедливість, шахрайство, чесність, рівність, покарання нечесних, лояльність, зрада, відданість своїй групі, родині чи нації, авторитет, підрив ієрархії, повага до традицій старших законів, святість, осквернення, уявлення про чистоту, святість відразу до нечистого, свобода, угноблення, боротьба проти тиранії та несправедливого контролю.
Ліберали в основному орієнтуються на перші дві основи – опіку та справедливість. Консерватори ж враховують усі шість, включно з лояльністю, авторитетом і святістю. Це пояснює, чому ліберали і консерватори бачать світ по-різному і часто вважають одне одного аморальними. Еволюційне походження моралі. Хайд показує, що мораль має еволюційні корені. Вона не є лише культурним конструктом, а виникла як адаптація, яка допомогла нашим предкам виживати в групах. Групи, де панували довіра, справедливість і солідарність, мали перевагу над менш згуртованими. Моральна поведінка – це поєднання біологічних інстинктів, наприклад, емпатії або реакції на зраду, і культурних норм, що формуються через виховання і традиції. Релігія як моральна система. Релігія, на думку Хайда, виконує важливу соціальну функцію. Вона зміцнює моральні основи, особливо святість, авторитет і лояльність. Через обряди, традиції та вірування релігія допомагає згуртовувати спільноти і передавати моральні норми наступним поколінням. У сучасному світі, де релігія втрачає свій вплив, люди часто шукають заміну у політичних рухах, ідеологіях або активізмі. Проте моральні інтуїції залишаються глибоко вкоріненими в людській природі. Практичні висновки, моральна скромність і діалог. Одна з головних ідей книги – це заклик до моральної скромності. Якщо ми розуміємо, що наші моральні судження ґрунтуються на інтуїції, а не на фактах, ми стаємо менш осудливими і більш відкритими до інших точок зору. Хайд пропонує шукати спільну мову, спираючись не тільки на логіку, але й на розуміння моральних основ інших людей. Це особливо важливо в умовах зростаючої політичної поляризації та соціальної напруги. Критика та обмеження. Хоча книга здобула популярність, її критикували з різних боків. Моральний релятивізм. Деякі стверджують, що Хайд намагається виправдати всі системи цінностей, навіть ті, що призводять до дискримінації. Спрощення. Теорія моральних основ іноді здається, здається занадто загальною або схематичною. Біологічний детермінізм. Існують побоювання, що автор надає надто великого значення біології, ігноруючи особистий вибір і культуру. Попри це, «Праведний розум» залишається важливою книгою для тих, хто прагне краще зрозуміти людей з іншими поглядами. Висновок. Чому ця книга важлива? Книга Джонатана Хайда «Праведний розум», опублікована у дві тисячі дванадцятому році, пропонує новий погляд на мораль, політику і релігію. Вона вчить, що розбіжності між людьми не завжди свідчать про злі наміри чи неосвіченість, а часто відображають різні моральні інтуїції. Розуміння цих інтуїцій допомагає зменшити ворожість, побудувати містки порозуміння та сприяти мирному співіснуванню в поліетнічному і політично розділеному.